Прошу айтішну зарплату на двадцять відсотків вище ринку, і хоч це затягує процес найму, я все одно стою на своєму, бо ціную ті вісім років, зокрема, які не доспала через роботу та профільне навчання. Але працювати більше чи отримувати менше точно не для мене. Тому коли я чую, що у компанії високі очікування до працівника, то я точно так само хочу мати такі ж самі високі очікування до компанії, бо зарплата має компенсувати мою техніку, робоче місце вдома та якісне відновлення після роботи. Ми з вами вже як друзі, тому підпишіться і лайкніть. До речі, тільки на своє робоче місце для старту я витратила вже дві тисячі доларів на ноутбук, гарнітуру та робочий стіл із стільцем. А хто буде платити вище ринку ті, кому краще найняти людину з Європи, аніж з Індії? Зараз я бачу, що ринок хоч і сильно просів, але вже починає відновлюватись. Наприклад, вже з'явилось більше шести тисяч вакансій. Думаю, вже за кілька місяців знову вакансій буде більше за працівників. А поки мій зірковий час не настав, я продовжую навчатись. Інколи навіть буває важко відкрити ноутбук, але щодня маю мінімум план. Це пройти один урок на Udemy. На жаль, зараз сильно відчувається інфляція як в гривні, так і в робочій силі і знаннях. І щоб не витрачати згодом більше, вже сьогодні.